Всім привіт! Привіт з Чернівців. Я сьогодні хочу познайомити вас з прекрасною людиною, мамою трьох дітей, пастельє вищого рівня, виробником пастили і інших смаколиків Альоночкою. Зараз я вам переключу камеру на неї, вона розповість нам про свої смаколики, які вона виготовляє і як вона дійшла до цього, і для кого, а саме для кого ці смаколики найкраще підходять. Альоночка, привіт!
Всім привіт-привіт! Всіх рада бачити. Ну і що, я виробник пастили, а також різних смаколиків без цукру, які виготовляю власноруч. Почала виготовляти, чесно кажучи, з лютого місяця. Це було для мене дуже великим кроком, тому що так як маю трьох діток, то я чудово розумію, що це означає давати діткам солодощі без цукру і як це важливо. Причому в мене другий син, він настільки солодкоїжка, що готов був з'їсти 3 кілограми цукерок за раз і навіть не подивитися, не поперхнутися і навіть не чихнути. Тому було прийнято рішення взяти та й купити дегідратор. І це досить правильне було рішення, тому що я дуже радію. Зараз у нас ранок починається не з цукерок, а з пастили або фріпсів. І це дуже круто. А потім, починалося все з чого? Починалося з того, що, по-перше, діти, по-друге, почала пригощати одних, других, третіх, там, знайомих, рідню. Всім смакує. Пішов розголос у нас по місту та й взагалі по району. Почали люди звертатися, захотіли смаколики нестандартні, але причому, щоб вони всі були без цукру. Тому вирішила згадати. На. На.
Ось так в нас Альоночка поєднує материнство трьох прекрасних діток, пустунчиків таких маленьких, і свій основний бізнес виготовлення пастили.
Ам, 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 ам.
Ось так, поки в нас там дитяча заспокійливість, ми вам покажемо ці смаколики, які вони є, і те, що мене пригостила Альоночка. Так, ми зараз з вами зробимо таку маленьку розпаковочку. Ось це бренд Assorty4u. Так, секундочку, вона щось трошки трясе. О, Assorty4u. Так, я поки зроблю розпаковочку, а Альоночка вже нам розповість, що і до чого, з чого виготовлено, так, і що саме смакує більше діткам, а що більше дорослим, які особливості кожного з виробів. Так, ми... Аж шкода розпаковувати таку красоту.
Так. Секундочку, я покладу камеру на хвилиночку. Так, сподіваюся, не впаде.
Давай я потримаю.
Так, потримай, будь ласка, дякую. Будемо зараз відкривати. Мої ногті мені допоможуть.
<laughs>
Так, добре, що є нігті, да?
Да.
Вони не тільки для краси, а ще й для того, щоб можна було швиденько відкрити. О, швиденько не.
Називається «Запакувала на славу». <laughs>
Да, правильно, сервіс, в першу чергу сервіс і обслуговування. Так. Ну.
Так.
Все, о, зняли.
Так.
Так, ось. Так, давай мені камеру, а ти будеш розповідати, що й до чого. Що це таке в нас тут є таке гарне і смачненьке?
Так, ну почнемо з того, що це звичайна пастила, але пастила саме для діток, які, вона йде без цукру, без домішок взагалі, і те, що можна діткам давати навіть 6 місяців.
Ось, це чудово. 6 місяців натуральні солодощі.
Тому на смаки, без меду, без цукру, це досить класна штука. Причому до мене ще за цією пастилою звертаються діабетики, тому що ці смаколики можна навіть людям, які страждають діабетом або взагалі живуть життя без цукру. Це досить класно.
Здоровий спосіб життя, так?
Ну, не тільки, ще крім здорового способу життя, ще є люди, які бояться і соромляться казати про діабет. Я кажу, як я.
Угу.
І вони бувають тишком-нишком підходять і питають, а чи можна діабетикам таке, чи не можна?
Угу.
Я вже кажу, звичайно, що можна.
Так, це є натуральний цукор, да, виходить, що воно, ну, глюкоза, так, і воно не шкодить, так, немає то.
Тому що я вже пішла цим шляхом. Так, а це йде саме на фруктозі, тому воно і солодке, і з іншої сторони досить корисно.
Угу.
От, наприклад, в мене зараз мала жує так само пастилу, але це бананове.
Так.
Вона...
Анічка, тобі подобається?
Їш?
Так.
Ну, <laughs> жує.
Ось, добре, давай подивимося, що воно.
Так, далі. У нас це, я в місті в нашому єдиний виробник, хто робить йогуртову пастилу. Це з натурального йогурту білого, з додаванням яблучка, бананчика і меду. Тут є мед.
Супер.
Це йде фундук, мигдаль, волоський горіх та натуральний кокос. Це не стружка.
Супер. Супер.
Ось така от штучка. А також вирішила згадати своє, не знаю, дитяче хобі. Я страшенно любила різні страви світу і Це для мене пристрасть була номер один. Ну, плюс після того я ще пішла в навчання, тобто в освіту я викладала іноземним студентам. І десь були мої, от я запам'ятовувала якісь такі нюанси, якісь такі рецепти унікальні, без цукру. А десь саме студенти мені розповідали. Наприклад, ось цей, де це йде з Алжиру.
Угу. Угу. Супер.
Оце от смаколик без цукру, називається алані.
Угу.
І він, до речі, алані ще також популярні в... Господи, зараз я тобі скажу. Туркменістан і ті от країни.
Угу. Дуже цікаво. То ми тут не тільки посмакуємо, ще й дізнаємося історію походження наших смаколиків.
А ще, це моє найулюбленіше, я від цього сама балдію, а діти мої просто розбирають. Це татли. Це татарська кухня.
Угу.
Але якщо брати татарську кухню, от класичну, це йде от так само як алані, так і татли. Вони йдуть в основному з горіхами, суміш горіхів разом з медом.
Угу.
Але я пішла трошки далі. В мене пішло різноманіття вже. Тут йде разом з сухофруктами, горішками, класичне.
Угу.
І хто полюбляє шоколад, звичайно, я без цього не змогла обійтись.
Так, я теж дуже люблю чорний шоколад і каву. Я ось... Це моя слабкість.
О, я тебе розумію. Тому тут какао, тут фініки, мед і так само горішки.
Угу.
Ось така от.
Супер. Будемо смакувати, так?
Це арахіс. Щоб уточню, це арахіс йде. Тобто, коли мені хтось щось замовляє, то, ну, наприклад, в когось є якась алергія або ще щось.
Так.
Це, звичайно, уточнюється, підбираються інгредієнти, от саме під індивідуальне замовлення, під клієнта.
Угу.
І тоді вже ми починаємо готувати смаколик.
Угу.
І так само набори.
Супер. Скажи, будь ласка, у мене таке питання. Як ти поєднуєш материнство трьох дітей і роботу? То в тебе є помічники?
Помічник в мене, звичайно, є, це мій чоловік і старший син, якому вже, слава Богу, 16 років. Тобто він вже може і посидіти десь з малими, десь ще щось.
Угу. А в виробництві в тебе є хтось, хто тобі допомагає? Ти все сама, так?
Поки ні, поки що сама.
Ще не делегуєш свої обов'язки на працівників. Ну,
Так само вести соціальні мережі поки що так само сама, але це поступово буде.
я думаю, що в найближчому майбутньому все буде круто, і в тебе буде величезна команда і величезний бізнес.
Яким, да, ти зможеш тільки керувати.
Отак от ми і жонглюємо дітками для того, щоб виробляти якісь смаколики смачненькі.
Так, я розумію. Скажи мені, будь ласка, як ти до цього прийшла? Як зародилася та сама перша ідея в тебе поча?
Сама-сама перша ідея, от звідки пішло взагалі Assorty4u, це пішло з соусів. Так виходить, що з початку війни ми знімали квартиру на Гравітоні, ну, але так вийшло, що нам довелося з'їхати, так як власник вирішив підняти оплату.
Угу.
А ми були не в змозі оплачувати ту вартість.
Угу.
Ми приїжджаємо в нову квартиру, я пам'ятаю це як досі. Ми сідаємо один напроти одного, у нас диван був, і якраз два крісла напроти цього дивану.
Угу. Угу.
І я розумію, що в мене в кишені лише 50 гривень. 50, більше нема. Ну і чоловік каже, ну треба щось робити, треба щось вертітися. Звичайно, роботи в нього немає, в мене роботи немає, тому що я працювала на київську фірму копірайтером, оце під час декрету, бо я з декрету в декрет, виходить.
Ну да. Угу. Угу.
І нашу фірму розбомбило. Директриса виїхала на той момент за кордон, а я лишилася тут в Чернівцях. Чоловіка так само робота стала, тому що він працював на заводі, а вони замовляли матеріали з Дніпра.
Угу.
І так само завод став, роботи нема.
Так.
І що ми робимо? 50 гривень в кишені. То подивилися один на одного, починаємо робити щось своє. Ми ходили по району, ми видивлялися всі дерева фруктові. Ми знайшли на той момент, це були купа дерев, вишні, алича так само у нас росте. У нас так пішли соуси.
Угу.
Спочатку соуси до м'ясних та рибних страв, потім вже пішли конфітюрчики от без цукру, десь з цукром такого плану.
Угу.
Але саме нестандартні, там десь хтось замовляв до сиру конкретно. Аню, все, ша.
Боже, це прям як історія Попелюшки, ти знаєш, із, як то кажуть, із грязі в князі, да? І ти будеш вже, коли досягнеш великого успіху, будеш цю історію згадувати просто з сміхом і розповідати дітям, як починали мама з татом.
Саме мама з татом починали ще з того, що шокуючий такий момент був. Ми планували, щоб син йшов в 11 клас, точніше, він казав, да, я йду в 11, тому подібне.
Ага.
Він в якийсь момент приходить додому, я поступаю.
І причому я поступаю на логіста, а логіст у нас тільки йде платне відділення. Так. Кажу, Вова, може ти подумаєш?
І ти, мама, бери звідки хочеш, да?
Так, я кажу, Вова, може ти подумаєш, може ти добре подумаєш, я тебе прошу, хоча б до іншої якусь, ну, не знаю, спеціаліст. Ні, я йду на логіста. Я кажу, добре, хай йду на логіста. Ось так от.
Да.
Поступово, поступово, слава Богу, вже закінчив перший курс. У нас от кнопка з'явилася ще третя.
О, да. Да, як то кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло. Всі проблеми за один раз, зато родилася не тільки гарна донечка, але ще й гарний бізнес, да, гарний проект, до якого ви прийшли, і це насправді дуже круто.
Проект.
Я реально тобою пишаюся і горжуся.
Дякую, в мене ще є новина.
Так.
Ми виграли грант, і ми зараз будемо відкривати власну точку і власний цех. Опа!
О, це супер розвиток.
І нам оці от мисоськи будуть допомагати.
Це супер, це дуже круто, це новий етап, нова можливість, яка тобі допоможе здійснити твою мрію. І я думаю, не тільки твою, а й мрію багатьох наших глядачів, які зможуть дійсно вживати смачні такі от вироби твої, без цукру, все натуральне і все корисне.
Ну, а хтось захоче просто вживати, а хтось може і захотіти і навчання те саме. У нас буде так само наші майстер-класи. Тобто,
О, це супер. Про майстер-класи. Це я навіть би сама пройшла твій майстер-клас. Я теж люблю дуже кондитерку особливо. Так, це теж моє хобі, моя слабість – кондитерські вироби.
опа, секундочку, даємо пляшечку, тому що, можливо, хоче пити. Це ми називається «Хочемо вже спати».
Ось так ми поєднуємо наше материнство з бізнесом і спілкування з людьми, з клієнтами.
Ню-ню-ню-ню. Опа!
Але нічого, поєднуємо.
Поїде, доводиться поїде.
Все можливо, да. Все можливо. Так що, якщо хтось каже, що не може будувати бізнес і розвиватися, тому що є малі діти, це ще один доказ, що діти це не заважають, це діти навпаки мотивують і спонукають до того, щоб розвиватися і для того, щоб досягати нових цілей і рухатися тільки вперед заради наших дітей.
Діти ніколи рухатись вперед.
Так, що ти би ще хотіла наостанок порекомендувати нашим глядачам, от, нашим майбутнім клієнтам?
Ну, хто захоче, заходьте на сторіночку.
Там і ціни є, там взагалі дуже-дуже багато цікавого і інформації, і корисної інформації, тому що я буває навіть даю і просто так рецепти, щоб люди пробували, робили і самостійно, чому б ні.
Так, все.
Ню.
Так, добренько. Прощаємося.
Все, пока-пока.
Пока-пока. Зараз я повертаю камеру, теж попрощаюся з нашими глядачами. Ось так зародився гарний проект Assorty4u. Силочку на сторіночку я скину під ефіром збереженим, щоб ви могли поспілкуватися з Альоночкою напряму.
І це я хочу, щоб скинути.
Так, замовити через інтернет в будь-яку точку країни нашої України. Так, я думаю, якщо бізнес піде вперед, а він піде вперед, то буде і не тільки в Україні. Ось, що ж, смачного вам, до побачення.